Liberian girl, you came and you changed my world. A love so brand new, Liberian girl. You came and you changed me, girl. A feeling so true, Liberian girl. You know that you came and you changed my world. Just like in the movies, two lovers in a scene. And she says, do you love me? And he says so endlessly, I love you, Liberian girl. Liberian girl, you know that you came and you changed my world. Just like in the movies, two lovers in a scene. And she says, do you love me? And he says so endlessly, I love you, Liberian girl.
Спасибо большое. Здравствуйте.
Добрий вечір. Як вас звати?
Здравствуйте, меня зовут Настя Горохова, я из Донецка.
Дуже приємно. Я вам скажу чесно, от коли ви почали співати пісню, я не збирався натискати кнопку. А, мені не дуже сподобалось, як ви почали співати, але в якийсь момент ви почали імпровізувати. І це, в цей момент я зрозумів, що в нас з вами є шанс, тому що, а, тому що у вас музика живе всередині. Я не думаю, що ви добре володієте своїм голосом, я вам говорю правду. Але я думаю, що вам, у вас є музика всередині. Для мене це важливо. І якщо ви готові будете слухати багато критики, багато зауважень, ну і готові будете до того, що ви в моїй команді, а це не просто, повірте, то я вас запрошую.
Конечно, <laughs> спасибо большое.
Багато треба працювати буде.
Это правда? Не убейте меня, не раздавите!
Я бы вас поднял, да вас много, девчонки.
О боже, о боже.
Я ж тебе говорил, импровизон. Я говорил тебе!
Да! Здравствуйте, извините, да, за это.
Здравствуйте, Настенька. Что вы пережили?
Это, это было на самом деле нечто, ну... Главное, я вышла на эту сцену, я спела перед такими людьми, перед такой публикой.
Вы молодец, вы боец, вы держались до конца.
Я старалась, спасибо.
Но я понимаю, что это на самом деле половина вашего потенциала. И я желаю вам его проявить до конца, по крайней мере, во втором этапе. В боях один на один.
Спасибо большое.
Спасибо вам большое, добро пожаловать в команду.
Спасибо большое. Я прошла! Вакарчук, мы тебя любим!